Дорогі українці, уже зовсім скоро наступить Новий рік. Цього року свято знову затьмарено горем війни. Мільйони українців знаходяться далеко від свого дому. Хтось вже не має власного дому, а хтось вже ніколи не зустріне Новий рік разом з сім'єю та близькими. Багато з нас вірили, що рік, який минає, стане роком перемоги, роком відновлення справедливості. Проте сувора реальність диктує свої умови. Незважаючи ні на що, з нами залишається наша віра. Віра у світле майбутнє незалежної України. України, яку знають і поважають у світі. Хочу побажати кожному українцю і кожній українці терпіння і сили, незламності і сталевого духу, які знадобляться всім нам у дві тисячі двадцять четвертому році, аби вберегти країну, дати можливість нашим батькам, нам і нашим дітям ходити по вільній, Богом даній, святій українській землі, під ясним і мирним небом сильної і суверенної України. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком!